Ну що ж, дочекались ми з вами знову оновлення в грі The Sims. Спойлер дуже важливого для тих, хто грає на консолях, на Xbox і на PlayStation. І також дочекались інформації, якими ж будуть два нових комплекти, які вийдуть 1 червня. А саме назва цих комплектів і тематика буде така. Перше, це в нас буде проказ, точніше, там, де ми робимо сіма, його одягаємо, і це називається, цей комплект, відновлення гранжу. А другий буде пов'язаний з будуванням, і його вони назвали книжковий куточок, затишок. Я ще навіть не до кінця знаю, як би то по-українськи правильно назвати. Тому пропоную трошки детальніше поговорити. В мене є також інформація, що там буде всередині, які саме предмети будуть. Тож давайте подивимось разом і обговоримо в коментарях взагалі, що там і як, і чи подобається вам, і чи будете ви купувати якісь з цих, чи взагалі жоден вам не сподобався. І, до речі, так, мене <laughs> звати Оля, я вітаю вас на каналі OK:UA. І давайте перейдемо вже до детальнішого огляду цих кітів. І обов'язково перед цим не забудьте поставити свою вподобайку і також підписатись на канал. І якщо хтось, так як і я, не дуже розуміє, що таке гранж, точніше точно чула таке слово, але не до кінця знає, що це таке, то взагалі гранж, як я знайшла в Вікіпедії, це музичний напрям під жанр альтернативного року. Виник у середині 1980-х років у передмісті Сієтла, тобто щось таке досить цікаве, зв'язане з гардкор-панком, важким металом та інді-року. І також я знайшла, як ж виглядає взагалі мода стилю гранж. Я знайшла інформацію, що виглядає якось ось так це вбрання. Тож мені цікаво буде подивитися, чи реалізували вони в грі The Sims саме те, як воно має виглядати в моді. Це буде цікаво подивитись. З того, що я розумію зараз, це буде щось таке дуже класне для підлітків, але цікаво буде знову ж таки попробувати і для старших. Тому давайте перейдемо до огляду, що ж там у нас буде всередині цих комплектів. Отже, комплект Grunge Revival Kit, а українською, як я вже казала, я би це назвала відновлення гранжу. Якщо у вас є краща варіація, як би назвати це українською, то обов'язково пишіть в коментарях. Цей набір містить 25 предметів для сім'їв жіночого та чоловічого роду, точніше статі, підлітків і старших. Ось детальніше ми можемо подивитися, як це виглядає, що в нас тут є. Ви бачите тут нижче повну розбивку нових об'єктів набору The Sims, які ви знайдете в CAS. І тут ми бачимо нігті такі, бачите, так ніби намальовані, але вже трошки стерті, такі неакуратне трошки навіть. Тобто я бачу це на підлітках або просто на adults, на young adults, перепрошую. Тут, бачите, якісь такі худі, здається, ніби щось навіть таке, як з улюбленим гуртом може бути пов'язане вашого сіма. Щось таке, ніби хтось щось взяв з комісійного магазину. Взагалі прикольно, тому що ці речі, вони несуть якусь історію, а не просто, знаєте, таке чисте гарне вбрання. І я таке люблю, тому що завдяки цьому можна дійсно більше якось передати характер і історію вашого сіма. Бачу, що тут буде нове татуювання. Ці нігті, я вам кажу, класні. До речі, дуже прикольні ці сережки в формі ключика.
І мені ж подобається, що у нас хоча б нарешті буде нове взуття, яке виглядає, і це зелене, і ось це біле виглядає досить прикольно. Що мені ще подобається, то, напевно, мені подобається ось ця футболка така біла, четверта, яка йде, але, і, можливо, то ході наступне. Але я, якщо чесно, поки що не фанат того всього, тому що я, зрештою, більше будую, тому мені більш цікавіше навіть подивитися, що ж там нам додали в тому комплекті, який пов'язаний з будуванням. Тож давайте перейдемо і подивимося взагалі також про нього. А що ще нам говорять, до речі, тут про цей Grunge Revival Kit? Ось яку інформацію ми тут читаємо, що цей одяг it's in the fit, тобто він вам буде пасувати точно, незалежно від того, чи був цей одяг знайдений, чи вам його передали в спадщину. Це вільні силуети і вицвілі джинси тепер ваші, і ви можете робити і створювати з ними що хочете, вони точно вам підійдуть, і ви зможете створити свій класний новий стиль. І друге, що нам тут пишуть, Embrace the Unpolished, я б це назвала пограйтеся з неідеальним одягом, а саме кидайте виклик самому собі і очікуванням зі свого гардеробу, у якому ви зможете легко та впевнено поекспериментувати з різними кроями. Тож ось такий кіт CAS у нас чекає. Як взагалі вам? Чи ви вражені, чи ви будете його купувати, які у вас взагалі думки з цього приводу? І тепер я би хотіла перейти до огляду того комплекту, який зв'язаний з будуванням, а саме книжковий затишок. А тепер давайте поговоримо про книжковий затишок, а саме комплект пов'язаний з режимом будування, і нам тут обіцяють також 25 предметів, які будуть містити набір модульних меблів для книжкових шаф, які можна складати та комбінувати. І також нам тут The Sims обіцяє, що ми зможемо собі створити ідеальне місце, щоб згорнутися калачиком після довгого дня або насолодитися сонячним днем. Тож ми можемо створити книжковий куточок свого сіма, щоб він став його улюбленим місцем у домі. І тут я бачу класних багато речей, тому що я люблю будувати, і мені одразу це все так подобається, тому що мені дуже сильно подобається це перше крісло, другий диван класний, посередині така поличка ось ця з вазонами прикольно виглядає, і ще один диван, до речі, є класний. Ця скіпа полиць, книжок, перепрошую, дуже гарна. Бачу знову класну лампу мінімалістичну, і ось цю настільну лампу, і картину. Тобто так, це те, що я люблю. І я думаю, що, можливо, я би хотіла би собі придбати цей кіт, дуже класний там вазонок. І я більш в очікуванні його, а які ваші враження, які вам поки що сподобався більше, і яке враження на вас склало, власне, це наповнення, якого кіта склало більше. Тож, особливості цього набору – це відпочинок для читачів. Розташуйте, або, я не знаю, може, зробіть книжкові полиці та декор так, як ви хочете, які можна складати відповідно до вашого стилю і стилю вашого сіма, будь то освітлене вікно чи затишний куточок у кутку, а також comfy and cozy, а саме комфортно та затишно, пориньте в гарну в гарну або в хорошу книгу та на м'якому дивані. У цьому комплекті є розкішне сидіння з м'якими акцентами, які розслабляють і які допоможуть нашому і вашому сіму почувати себе краще після важкого робочого дня, можна так це назвати. І ось так виглядає кімната, яку вони створили з цим кітом. Я, знову ж таки, я не скажу, що на мене, якщо чесно, цей кіт справляє якесь неймовірне враження, я прям мрію його купити. На мене, наприклад, кіт про підвали створив набагато більше враження, хоча я бачу цю лампу, яка за нею, ось ця, яка за цією панянкою, за сімкою, вона мені дуже подобається, і ось цей вазонок мені подобається. Але знаєте, чи коштує це реально $5? Це питання, на яке ми будемо шукати відповідь пізніше. До речі, тут в Твіттері вже переживають, чи це випадково не була частина голосування, і Sims відповіли, що ні, що те, що було голосуванням, можна було проголосувати за майбутні, здається, комплекти, і взагалі, що ви хочете бачити в майбутньому. В The Sims, то буде стосуватись наступних, а не тих, що зараз комплектів і нових доповнень, тож не переживайте. Хоч ми сподіваємося просто, що вони візьмуть до уваги те, як проголосували люди, які грають і які брали участь в тому голосуванні. Тож, щодо оновлення. Дуже цікава інформація полягає в тому, що, по-перше, буде зараз проблема в нас з галереєю, точніше, я з того, що зрозуміла, її взагалі не буде галереї в грі The Sims якийсь час, тому що вони її мають якось дуже круто, сильно оновити для всіх, і для комп'ютерів, і для консолів. Дуже важко, до речі, буде все передати. Тут, насправді, дуже велика інформація, дуже багато інформації про це оновлення, яке вийшло у нас сьогодні, саме 30 травня. Дуже-дуже багато всього. Пов'язано, власне, як я казала, з консолями. Тому кому дійсно цікаво, хто грає на консолях, я рекомендую перейти і перечитати, тому що дуже багато знову пов'язано з тим режимом будування, з касом. Вони ж були якийсь момент, я дуже часто останнім часом вам говорила, що якось щось вони поміняли і щось мені не подобається, що вони поміняли. Так, дійсно, вони тут пишуть «We return to consoles with some big changes», і вони взяли до уваги те, що писали їм люди, і на консолях PlayStation і Xbox вони нарешті зроблять якісь покращення і повернуть, до речі, те, що було колись. Тут навіть пише «We have restored some previous functionality in building mode». Тобто вони повернуть то, як було, тому що було нормально, було легше будувати, ніж те, що вони зробили зараз. Особливо дуже часто в мене є проблеми, знаєте, зі збільшуванням і зменшенням предметів, це дуже сильно нервує. Тож, як я кажу, кому цікавіше детальніше, то прошу перейти почитати, тому що, правда, дуже багато вони і або повернули, або додали для того, щоб нам було зручніше. І також вони, як завжди, поремонтували гру в різних додатках і в базовій грі. Про базову гру, то тут у нас Йдеться про те, що коли ви будете створювати сіма в історії, в каси історії, то тепер, як буде його вибрана життєва ціль, ви не зможете її міняти. Це таке з цікавішого. До речі, також я прочитала, що, здається, нам додали нові шрами для чоловіків. Це також цікаво. І так, тут пише "There are additional body scar option for male sim". Також вони додали пов'язане щось, тут я бачила, ага, Family Trees, тепер наші ці дерева, <laughs> дерево життя, хотіла сказати, ні. Сімейне дерево буде тепер знову нормально, я так розумію, нормально тепер показуватися. І, до речі, дуже важливо це ось це. Я думаю, багато хто може бути незадоволений з цього оновлення, тому що всі ми знаємо, що якщо ми хотіли якось трошки почитерити і швидше з кимось налагодити стосунки, стати друзями, можна було просто з ними пофоткатись або їх пофоткати. А тепер тут пише, що at least так не має бути, що так швидко розвиваються стосунки між фотографом і моделлю, і тепер вони взяли це до уваги, що надто швидко, інтенсивно розвивалися під час того, як робились фотографії, стосунки сім'ї, і тепер так не має бути. І <laughs> я думаю, що не всім це сподобається. Тут знову інформація про те, що на консолях різні, вони тепер нам додали також як керування курсором. Одним словом, це треба просто дослідити, зайти в гру і подивитися, чи дійсно вони поміняли. В сезоні тут пише, що додаєте в Seasons Expansion, додатковий, це не додатковий пак, а наш додаток сезони, пори року додаєте в гру в своє збереження, то вас не має тепер кидати в Nightmare. Я, якщо чесно, не знаю, в мене завжди є цей додаток, тому я не знаю, про що йдеться конкретно. У мене цієї проблеми не було. Тут і знову Escape поміняли трошки, додали якісь інформації. Тепер ті, хто у нас трудоголіки, не будуть мати такого сильного вигорання, як ті, хто не мають <laughs> цієї опції трудоголіка. І тепер, знову ж таки, на консолі нам якось додали оце Cottage Living, наші курочки і коровки. З цього додатку вони якось додали. Я, якщо чесно, не помічала цієї проблеми на консолі. І треба буде дослідити, але тепер ми купляємо зерна, щось якось там буде інакше показуватись, я не знаю, чесно. А те, що пов'язане з старшою школою, то тепер підлітки, яких вигнали, не зможуть заново поступити в школу. Growing Together, тут у нас також є деякі деталі. До речі, виявляється, була проблема з тим, щоб мати важку сімейну, не важку, difficult family dynamic, проблемну динаміку в сім'ї між подружжям була така проблема, тепер її можна знову мати. Я, чесно, не знала, в мене не було цієї проблеми. І <laughs> дуже смішно, ось це Laundry Day Staff, вони Нарешті викликали якусь службу, яка прийшла і поремонтувала нам наші машини, пральні і ті, що нам сушать речі, тому вони мають тепер працювати краще. Сподіваємось. І також вони, до речі, знайшли ключик, як називається, від ящика. О, і тепер там можна буде ховати речі. Я не знала, що там їх не можна було ховати, тому ось така інформація. Тож, я сподіваюся, вам було цікаве це відео, і взагалі ви любите такі відео з новинками, я сподіваюся, тому що це завжди цікаво почитати таке і послухати про таке, мені так здається. І тому обов'язково не забувайте поставити свою вподобайку, це дуже сильно мотивує. Підписуйтесь на канал, і, як я казала, пишіть в коментарях взагалі ваші враження, чекаєте ви якісь з цих двох комплектів взагалі, і чи будете ви їх купувати. Тож, дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в нових відео або трансляціях на цьому каналі.